Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант, і сьогодні поговоримо про такий інструмент інвестування, як облігації. Коли вони потрібні та чи включати їх у свій портфель. Отже, вернемося до першого джерела, це книга «Розумний інвестор» Бенджаміна Грема, це є батько інвестування, саме він навчав Уоррена Баффета інвестування. І так, з цієї книги випливає те, що облігації – це надзвичайно важливий інструмент, який потрібно включати в свій інвестиційний портфель, а саме тоді, коли ринок без перестанку піднімається на протязі довгого часу. І є ризик того, що буде корекція ринку, тобто буде невелике падіння або буде обвал фондового ринку до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. Тобто, якщо на протязі довгого часу відбувається зростання акцій, це означає, що рано чи пізно ціна буде відкоригована або буде спад фондового ринку, а коли йде спад фондового ринку на тридцять відсотків, вам потрібно перевести частину коштів, велику частину, це може бути п'ятдесят і більше відсотків, у облігації, на які не розповсюджується саме падіння фондового ринку. Тобто від цього падіння не буде, облігації не будуть страждати і не будуть падати в ціні. Облігації, нагадаю, це інструмент, коли ви вкладаєте гроші і отримуєте обіцянку, що ці гроші вам будуть повернуті після закінчення періоду, на який ви вкладаєте, і також вам будуть запропоновані і виплачені відсотки за цими цінними паперами. Тобто ви інвестуєте без ризиків у втраті коштів. Тобто у тому, що, до прикладу, якщо компанія буде мати збиток, то ваші цінні папери не просядуть, так? Тобто облігації від цього забезпечують. Відповідно, якщо навпаки буде зараз спад фондового ринку і ви починаєте інвестувати або на спаді у вас є можливість інвестувати, тоді варто купувати саме акції, оскільки під час відновлення фондового ринку вони будуть зростати. І відповідно ваш капітал буде зростати разом з акціями. Тобто, коли йде спад фондового ринку, потрібно більшу частину вкладати в акції або і ті еф-фонди, а коли йде постійне підвищення і є можливість рецесії, тоді ви більшу частину вкладаєте в облігації. Це сама думка Бенджаміна Грема у книзі «Розумний інвестор». Ви можете користуватися цими порадами, оскільки це тато інвестицій, а можете і використовувати свій власний підхід у інвестуванні. Але пам'ятайте, потрібно дотримуватися правил розумного інвестора, щоб не втратити капітал, а заробити. Тому що наша ціль – це збільшити нашу золоту гуску, збільшити капітал і отримати пасивний дохід у вигляді дивідендів.
Я сподіваюся, що корисна була ця інформація для вас. Підписуйтесь на мій канал «Бухгалтер-консультант», ставте нагадування, і ви отримуєте нагадування і сповіщення про наступні відео на тему інвестицій, фінансів та бухгалтерського обліку. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей, всім па-па!